У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства лише дає Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь всесвіт слухняні Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже – це і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнайте істину, а істина вас вільними зробить». Тому за рік на канали місії Слово Боже підписалось до двох мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько двохсот мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах YouTube. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.